Понад 60 разів впродовж минулої доби росіяни штурмували Курахівський напрямок. Ворог намагався прорвати оборону наших військ поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки. Росіяни концентрують сили поблизу Новогродівки та Маринівки. Це Покровський напрямок, йдеться у зведенні Генштабу. Окупанти не шкодують артилерії і піхоту і активно застосовують авіацію. Від постійних обстрілів потерпає прикордоння Чернігівщина і Сумщина. Ворог посилює роботу диверсійно-розвідувальних груп та нарощує щільність мінування вздовж державного кордону України.
Руслан ГАБІНЕТ, заступник командира 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Руслане, доброго дня вам.
Доброго дня.
Пане Руслане, перед тим, як ми з Костою адресуємо вам питання військового характеру, ми разом з глядачами хочемо бути корисними вам та вашим побратимам. До чого я веду? Перед нашою розмовою ми б хотіли оголосити збір, який ви зараз проводите. Кожен збір військових, він є важливим, тому що те, що ви просите, це потреби військових на лінії фронту. Це не на відпустки, це не на якісь матеріальні речі, це на ті предмети, які можуть врятувати вам життя. Пане Руслане, на екранах зараз є QR-код, номер картки. Будь ласка, чи можете ви на початку розказати, на що потребуєте кошти?
Взагалі у нас там чимало потреб, але от зараз у нас організовано збір саме на ремонт та придбання автівок.
Так. А яка мета, пане Руслане? Скільки потребуєте?
100 тисяч гривень. Якби це ремонт тих автівок, які в нас є, і часто вони вже не просто виходять з ладу, а вони знищуються або зазнають таких ушкоджень, і ми не можемо їх навіть забрати з тих ділянок, де вони залишились.
Угу.
Очевидно, що зараз ми автівки не використовуємо для того, щоб підвести особовий склад саме до переднього краю, бо це неможливо у зв'язку з тим, що противник застосовує там FPV і скиди.
Угу.
Але ми можемо доставляти цей особовий склад ближче, і вони вже звідти доходять. Іноді ми застосовуємо ці автівки для евакуації поранених, так як броньована техніка у нас теж виходить з ладу, але це вже не питання ремонту, не питання збору, це вже до наших партнерів. А от автівки частково можуть нам допомогти покрити ті проблемні питання.
Пане Руслане, і поки наші глядачі долучаються до цього надважливого, так і, що немаловажно, перевіреного збору. Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, що відбувається на відтинку, за який відповідає ваш підрозділ, ваша бригада, і, наскільки я розумію, ви перебуваєте на Краматорському напрямку, і почасти з Краматорським напрямком пов'язано дуже багато маніпуляцій у зв'язку з просуванням ворога. Поясніть, будь ласка, що там зараз відбувається?
Ну, якщо ми говоримо про Краматорський напрямок, в більшій частині наша бригада виконує завдання поблизу населеного пункту Часів Яр. Тут суттєвих змін не відбулось, противник як і проводив штурмові дії, так і проводить. Єдине, що зараз стало менше застосовуватись броньованої техніки противника. Вони зазнали тут дуже багато втрати саме в техніці і, можливо, вже не ризикують або не мають на цьому етапі своїх якихось резервів і ресурсів. А так то
Так, завершуйте.
переважно малими групами постійно, цілодобово практично просуваються і просуваються до нашого переднього краю, намагаючись здолати його і просунутися далі, закріпитися на більш вигідних рубежах. Поки що йому це не вдається. На ділянках, де вдається, нам доводиться його звідти вибивати, і поки що це успішно.
Пане Руслане, маємо ще кілька питань, але перед тим я буду звертатися в нашій розмові до глядачів для того, щоб апелювати до них і говорити про ті потреби, які маєте ви та ваші побратими. Не забувайте QR-код, номер карти на ваших екранах. З того, що ви сказали, ремонт автівок, автівки, найбільше мене вразила фраза «евакуація поранених». Це дуже важливо. Інколи порятунок бійця, він залежить від лічених хвилин. І якщо вчасно приїде автомобіль, який зможе забрати цього воїна з-під куль, з-під вибухових снарядів, це дуже важливо. Подумайте над тим, що ваша допомога, ваш донат може врятувати чиєсь життя. Якщо ми зараз всі разом задонатимо, хлопці куплять автомобіль, який потім може когось врятувати. Там насправді багато потреб, які може виконувати, закривати той чи інший транспорт. Але порятунок поранених, як на мене, це найважливіше. Будь ласка, будьте щедрими, не забувайте, що кожна гривня, вона може стати вирішальною у таких зборах. Впевнена, знаю, всі ми з вами втомилися, але ми не маємо права втомлюватися, поки наші хлопці і дівчата на передовій. Ми перебуваємо в тилу і стежимо за тим, що відбувається на фронті. Тож давайте виконувати свою роботу тут. Долучайтеся, донатьте 10, 20, 100 гривень мають вирішальне значення.
Нагадаю ще раз, друзі, що ми з вами допомагаємо зібрати на автомобіль. Пане Руслане, ось якраз про автомобільну техніку я і поставлю питання, поки триває збір. Скажіть, будь ласка, не так давно з Оленою теж вели ефір. Якщо не помиляюсь, з харківського напрямку був представник і казав, на нашому відтинку росіяни якраз дуже багато застосовують цивільної техніки. Яку техніку бачите ви на своєму відтинку?
Баги, мотоцикли, квадроцикли. Але ми так не працюємо, тому що це не підвищує, а дуже сильно впливає негативно на живучість особового складу. Противник же ж витрачає свою піхоту, ну, витратну піхоту, завозить далі і його не турбує. Там буде якась евакуація чи не буде, вдасться евакуювати людей чи не вдасться. Вони просто закидають піхоту, проводять штурмові дії на мотоциклах та квадроциклах.
Моя
Це вони застосовують активно.
місія сьогодні звертатися до глядачів з проханням донатити. Сьогодні п'ятниця, я розумію, що в країні війна, але я впевнена, що серед нашої аудиторії є люди, які за звичкою в п'ятницю будуть зустрічатися зі своїми друзями, тому що ніби це закінчення робочого тижня, хочуть вони розслабитися. Не час зараз розслаблятися, поки одні воюють за нас з вами. Ви можете зекономити на келисі вина, на філіжанці кави, але, будь ласка, зробіть донат. Подумайте про тих, хто зараз вмирає за вас. Задонатьте, номери ви бачите на екранах, номер карти, QR-код. І поки ми спілкуємось з паном Русланом, ви виконуєте свою важливу місію, ви донатите. Робіть це активніше.
Пане Руслане, і якраз сьогодні так в Києві в усякому випадку тепло. До речі, як погода у вас і найголовніше, що буде тривати так далі період дощів, що він нестиме?
Ну, наразі погода не змінилася так суттєво, щоб вплинути на перебіг бойових дій, але ми очікуємо, що згодом, коли почнуться дощі і якби ґрунт розм'якне, буде складніше. Чому буде складніше? Тому що коли там дощова погода, складніше виявляти противника на підступах. Безпілотники важче літають, чим противник користувався раніше і буде користуватися у майбутньому. До цього ми готуємося. Тим паче лісиста місцевість, самі розуміємо, що листя, яке там залишається на деревах, скоро опаде, і нашу піхоту буде видно, коли дощів немає, і ми не будемо бачити противника, коли будуть дощі. То певні зміни є, воно в певній мірі змінить перебіг бойових дій. Але поки що такого не відбулося.
Пане Руслане, ми з Костею спілкуємось з вами в ефірі вперше. До нас час від часу виходять військові з різних відтинків, розказують про поточну ситуацію. Чи можу я дещо про особисте? Скажіть, будь ласка, наскільки ви втомилися? Тому що, розуміємо, ви перебуваєте в надлюдських неможливих умовах. Розкажіть трішки про цю втому свою і втому побратимів.
Очевидно, що всі вже втомилися. Якби наша бригада виконує завдання з червня місяця 22-го року, не проходила ніякого відновлення. І, очевидно, це якби відображається на всьому особовому складі. Але якщо раніше ми ще очікували там якихось там відновлень, відпочинку і ще чогось такого, зараз цього вже немає. Зараз просто продовжують виконувати своє завдання, і ми розуміємо, що тільки коли ми це все завершимо, ми можемо думати про відпочинок. Звісно, всі втомилися.
Пане Руслане, я насправді не даремно про це запитала. Я хочу апелювати до людей, які зараз знаходяться вдома і які нарікають на втому. Ми не можемо порівнювати свою втому з вашою втомою. Єдине, що ми можемо робити, це допомагати для того, щоб не ганьбити вас, поки ви на фронті. Станом на цю хвилину нам разом з глядачами вдалося зібрати 100 тисяч. Мені б дуже хотілося, щоб ця сума була більшою, але принаймні зараз вона є такою. Я безмежно і Костя, і вся наша команда вдячні вам за те, що ви робите. Даруйте, можливо, що не завжди виправдовуємо ваші сподівання. І хочу подякувати від вашого імені нашим глядачам, які були ці хвилини з нами і донатили.
Дякуємо.
Ви можете ще задонатити QR-код, номер картки ви бачите на ваших екранах. Пане Руслане, і вклоняємось перед вами. Дякуємо за те, що були з нами, за те, що робите. І сподіваємось, що вдасться відпочити вам і вашим побратимам. Дякуємо.
Дякуємо, нагадаю нашим глядачам, які все ще можуть просто зараз докласти своїх зусиль до перемоги. Збираємо на автівку для хлопців. З нами був Руслан ГАБІНЕТ, заступник командира 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Зокрема, говорили про те, що відбувається на Краматорському напрямку.
Згадуйте, згадуйте наших військових, коли вам стає важко. Повірте, їм набагато важче. Вони перебувають в окопах і вмирають, отримують поранення, поки ми з вами перебуваємо у відносній безпеці. А ця безпека можлива виключно завдяки цим хлопцям і дівчатам. Тому, будь ласка, будьте щедрими, донатьте, закривайте такі збори, наскільки ви можете. Гривня, повторюсь, 10, 20, вони можуть стати вирішальними.